Привіт, привіт! Наближаються Великодні свята, і я вас запрошую на цикл майстер-класів. І ми сьогодні, сьогодні будемо виготовляти листівку пасхального яєчка. Для цього нам потрібно кольоровий папір, ножниці, клей, кольорові блискітки, і ми завчасно підготували матеріали, які нам потрібні. Так, яєчко і гілочки, травичку, курочку і зайчика. Адже для багатьох Великдень асоціюється з цими тваринками. І ми почнемо з зовнішньої сторони листівки. Ну що ж, зовнішня сторона готова. Формуємо середину. На Великдень люди фарбують яєчка. І від того, в який спосіб вони це роблять, яєчка мають свою назву. Крапанки, писанки, крашенки. Моя бабуся завжди фарбує яєчка з цибулини або з лушпинями. І вони червоні. Ми робимо травички з різних кольорів, щоб додати об'єм. І головний символ яєчко. Ось така чудова листівка вийшла у, у мене. А в який спосіб ви фарбуєте яєчка і що ви кладете у великодній кошик? Тож напишіть мені в коментарях. З вами була Улька. До нових зустрічей!